Всім привіт, друзі! Я майже впевнений, що кожен з вас вже грав у bossfight, і я просто впевнений, що вже у вас всіх була помилка 43. Сьогодні я вам розкажу, як пройти bossfight без помилки. Дивіться, і ви узнаєте. Я не хочу надовго затягувати відео, тому я просто скажу два основних правила в проходженні. Перше правило — це взагалі не давати роботу бігати. Якщо у нього максимальне ХП або великий процент ХП, то є шанс, що не буде помилки. А якщо в нього залишилось менше ніж 70%, то тоді великий шанс ловити помилку. Друге, взагалі не допускати його, щоб він біжав, коли в нього менше 20%, бо тоді гарантована помилка. Власне, я використовував тактику Деріла, Спайка і Беррі. Деріл, він буде кнокбекати своїми ультами, а Беррі гаджетом і буде дуже сильно хілити Деріла. Як і Спайка. Спайк наносить великий урон, і завдяки хілу Беррі і своєї ж суператаки він просто безсмертний. Використовуючи цю тактику, у вас є по факту два головних правила. Перше, щоб Беррі вам давав хіл. І друге, не проворонити момент з кнокбеком. Бо якщо ти проворониш момент, коли робот побіжить, то це вже гарантована помилка. Ну що ж, дякую вам за перегляд. Якщо вам було цікаво і вам це допоможе, то, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на канал. З вами був я, Антон TV, і всім до побачення.